Ну, я цього дійсно не виключаю, тому що дійсно ми пам'ятаємо, що Росія неодноразово спрямовувала свої ракети, дрони іранські в той час, коли в Києві перебували з важливим візитом високопосадові особи не лише там тих чи інших країн, а навіть коли пан Гутерреш завітав до Києва вперше, якщо не помиляюся, генеральний секретар ООН, Росія обстрілювала Київ. Тобто так. Тому тут можна дійсно побачити цю зв'язку, яка свідчить лише одне, що ми маємо мати більш потужні засоби протиракетної протиповітряної оборони за допомогою наших партнерів, які б унеможливили будь-які напади Російської Федерації і не лише на Київ, а на ті міста також прифронтові, Харків, Одеса, менші міста, які потерпають практично щодня від російських обстрілів. Пан Салліван не знає, мабуть, коли таке рішення може бути схвалене. Він, до речі, про це також зазначав публічно. Є дуже тривалий процес, який затягнувся всередині політичної американської системи, матриці цієї, яка зараз, на жаль, перебуває у стані, коли рішення, які стосуються бюджетних, фінансових можливостей, вони безпосередньо якраз стають заручниками внутрішньополітичних перегонів і електоральних баталій між демократами і республіканцями. Це перше, тому я не думаю, що навіть да, там не публічно пан Салліван чітко дав відповідь, коли такий законопроект на там п'ятдесят-шістдесят мільярдів доларів щодо підтримки України може бути схвалений, зважаючи на контексти і складнощі, які зараз є у проходженні цього законопроекту через Нижню палату, да, через Конгрес. Друге, це важливо якраз фізична присутність пана Саллівана тут в Києві, щоб обговорити, заміряти, так скажемо, етапність російсько-української війни. Я думаю, про потреби наші американці знають, але ми хотіли б також більш чіткіші дії з їхнього боку щодо забезпечення цих потреб вже відчути буквально зараз, тому що ну, наші бійці, наші да, сили оборони, вони роблять все можливе і неможливе, щоб стримувати російського агресора, але без ключової країни в контексті військової допомоги зараз, такої як Сполучені Штати Америки, без тих об'ємів, це робити надзвичайно важко. Я думаю, це також був основний лейтмотив розмови, яка відбувалася між радниками безпосередньо в Києві. Ну і третє, це обговорення щодо, ну, європейських партнерів держав-членів НАТО, які, мабуть, мають відчувати підвищену роль у цьому процесі в той час, коли в Сполучених Штатах Америки перефокусування оце відбувається на оці внутрішні баталії між демократами і республіканцями, і поки що розтягування в часі прийняття рішення щодо фінансової і військової допомоги не лише, до речі, Україні, Ізраїлю і Тайваню також. От, власне, ці такі ключові теми, вони були на порядку денному цієї зустрічі. Наші західні партнери, вони продовжують бути, ну, на нашій стороні, на стороні добра і демократії, скажімо так, але питання в іншому, питання не лише в сигналах, питання в діях. Тому що Кремль, на жаль, він мову сили лише розуміє. Тобто, да, чим більше у нас буде можливостей, засобів фінансового, військового характеру, щоб протистояти російській повномасштабній агресії, тим сильніші позиції будуть наші спільно з партнерами безпосередньо у майбутніх етапах російсько-української війни. От, власне, це має бути ключовим. Насамперед, я думаю, це криза більше, яка стосується поки що розтягування в часі прийняття того рішення, яке стосується якраз саме нас, так, в контексті військової допомоги. Але у США проходять передвиборчі перегони. Тобто так, тут праймеріс, з одного боку, нічого незвичного, ну, з попередніми там праймерісами, також є кандидати, також є боротьба, але з іншого боку можна дійсно спостерігати поляризацію американського суспільства, яке набуває нових форм своєї політичної зрілості, скажімо так, подекуди спілкуючись з американцями також, тому що, ну, потрібно трішки більше мати інформації, що ж саме відбувається, так, що, що обговорюють американці, не лише в медіа, а безпосередньо у реальному житті, то деякі десять-п'ятнадцять років тому не могли уявити, що дійсно контекст настільки політично може видозмінитися. Це пов'язано дійсно із приходом Трампа, і з іншими викликами, які безпосередньо американці подекуди відчувають, але тут така, знаєте, дуже серйозна етапність електоральних перегонів, і тому я думаю, що це тільки буде наростати. Чим ближче буде листопад місяць цього року, тим більше буде якраз конфронтація між Байденом і Трампом, і між їхніми політичними штабами і силами. Якщо мається на увазі з боку адміністрації Байдена, я думаю, що риторика вона така більш послідовна і не зовсім відрізняється там від там, минулого року, наприклад, грудня місяця чи листопада місяця. Так, але те, що стосується риторики Трампа і його оточення, Ну, вона може бути до виборів, до листопада місяця, вона може частково видозмінюватися, але ми вже отримували певні також сигнали від тих чи інших членів його команди, тому це потрібно враховувати в будь-якому випадку і готуватися до різних сценаріїв.